Оскільки ми технічний вуз, наші всі документи повинні бути розміщені у рамках. Отже, перша рамка розділу завжди велика, всі наступні рамки розділі, розділу малі. В перший розділ я вже вставила рамку і велику для першого, першої сторінки, і наступні всі рамочки малі. Як це реалізувати для всіх розділів? Погляньте уважно. Розділ два, він мусить починатися з нової сторінки, але у розділі два, ось він наш розділ два, в нас на даний момент теж маленька рамка. Нам потрібно це змінити. Рамки ми вставляємо у колонтитули. Збільшую масштаб і будемо орієнтуватися, як то зробити. Значить, подвійним кліком або вставка колонтитул, так, ми маємо розділ два. Ага. Значить, ми маємо вставити колонтитул. Перш за все, для розділу два ми маємо відключити опцію, як в попередньому. Тобто, розділ один і розділ два зараз на даний момент мають однакові колонтитули. Ви це побачили. Значить, нам потрібно відключити цю опцію, як в попередньому. Як це зробити? Ми зараз стоїмо у колонтитулі два і зверху панель, на панелі інструментів є кнопка перед параметрами, як в попередньому розділі. Ми її відключаємо. Зверніть увагу, розділ два тепер не має такої позначки, як в попередньому. І тоді що робимо? Ми маємо у свій готовий, е, маємо готові та, е, рамки у наших документах, ті, що я вам скидала. Так, ми просто цю рамочку мусимо скопіювати. Е, на нашому документі я зразу мушу скоригувати, щоб величина рамки ця була така, як нам потрібна. Зверніть увагу, в лівій частині має бути відступ два сантиметри від поля, справа і зверху, і знизу мають бути десь ну, нуль цілих п'ять десятих за вимогами. Я копіюю нашу рамочку і вставляю у наш документ. Значить, ця рамка вставляється і в перший розділ, Ось вона була. І в першу сторінку другого розділу. Значить, я прокручую і верхній колонтитул ось сюди вставляю. Значить, контрол В. Погляньте уважно, трошки зміщена ця рамочка, тому ми маємо скоригувати. Перш за все, що ми маємо зробити? В параметрах ми мусимо відключити особливий колонтитул для першої сторінки, але на даний момент він не активний. Значить, чому? Тому що всі сторінки теж мають велику рамку. Ми маємо це відключити. Спочатку я зазначаю, що поля до верхнього колонтитулу мають один сантиметр бути. Так? Далі ось тут скориговую чуть-чуть, щоб поле зверху справа і знизу було так, зрозуміло яке, по однакових параметрах. Закриваю вікно і тепер наступним кроком, подвійним кліком, я спробую колонтитули для першої сторінки задати особливі. Значить, ось особливі колонтитули для першої сторінки. Зафіксувалася ця опція. Тепер пробуємо видалити колонтитул для наступних сторінок. Вони всі повидалялися. Отже, зараз будемо вставляти малу рамку. Копіюю малу рамку, цей документ у вас теж є. Копіюю її і вставляю у наш документ на другу сторінку другого розділу. Вставили. Поля збереглися, а тепер чуть-чуть скориговуємо по величині поля і цю ж саму рамку я вставляю на інші сторінки першого розділу, тому що в мене там вони видалилися. Ось, зверніть увагу, на всіх сторінках скориговано так, як потрібно. Закриваємо вікно колонтитулів, і тепер, коли ми подивимося кілька сторінок одночасно, друга, другий розділ, перша сторінка має велику рамку, малі рамки на всіх наступних сторінках розділу. Я думаю, тут зрозуміло, як його виконати. Ми вставляємо рамки в колонтитули. Але, якщо ми подивимося уважно, на першій сторінці інформація відображається бездоганно. На другій сторінці наша інформація налазить на маленьку рамку. Тому ми маємо стати, гляньте уважно, по ширині сторіночки, ми маємо стати перед назвою цього рядочка, який розміщується чогось у рамці, і натиснути контрол-Ентер. Він перейде на новий рядочок. Прогортуємо вниз, і внизу в нас, ну, з малюнком треба буде погратися, його, може, треба буде розмістити в іншому місці або зменшити малюночок. Тут нормально виглядає. Далі, тут теж інформація в рамку не вміщається. Тут находить на рамку. Ми можемо контрол-Ентер вдарити і розрив сторінки зробити на наступну сторінку. Тут все бездоганно. Новий розділ з нової сторінки. І в другому розділі робимо ті самі видозміни. Після того, як оце все скориговуємо, ми можемо видозмінити рамку і підписи її. Гляньте уважно. Я думаю, із перенесенням на новий листочок інформації все зрозуміло. Тепер спробуємо скоригувати рамку. Подивіться уважно, написи тут відображаються невдало. Подвійний клік на колонтитулах. Виділяємо контрол-А, виділяю текст першої клітиночки, головна, абзац. І ось тут перед і після абзаців має бути по нулям, тому що в нас і тут одинарний відступ. Окей. Тому що в нас певні зміни відобразилися і незручно інформація відображається у клітинці. Ось, так буде досить. Наступне контрол-А. Аналогічні дії виконуємо перед і після по нулям. Міжрядковий інтервал одинарний, натискуємо ОК. І тут вбиваємо Enter. Номер сторінки. Значить, з номером сторінки, тут ми його видаляємо. Нумерацію сторінок ми мусимо зробити автоматично. У вас було таке завдання через вставка номер сторіночки. І на всіх сторінках все видозмінилося. Переходимо до першої сторінки розділу, тобто до великої рамки. Тут перший розділ, гляньте уважно, в першому розділі ті самі дії треба буде зробити. Або відразу рамку з одного розділу копіюємо з виправленими, з виправленою інформацією в інший розділ. В першому, перша сторіночка теж може містити певну інформацію. Тут потрібно буде коригувати кожну клітинку, тому що інформація вписана в кожну клітинку. Аналогічні дії тут ну, по нулях, одинарний, окей, значить вже я щойно скоригувала. І підписуємо дані. Тут буде прізвище, Так, прізвище ваше, ім'я і по батькові. Мають бути ініціали. Ну і бажано його розмістити по центру. Наступне, наприклад, контрол А в цій клітинці, і ці самі дії скориговуємо. По нулях, інтервали перед після, одинарний, натискуємо ОК, і видно, що інформація, назва та, е, практичної роботи вмістилася. Аналогічні дії виконуємо із всіма клітинками.